Магазин Менардс. Зараз назву покажу. Це тетя Ніна нас возить по магазинам.
Мама, тетя Ніна швидше ходить, чим ти страшно.
Це Ангеліночка возмущається. Ми йдемо в магазин, будемо дивитися, щось там, як на екскурсію пройдемо. Тетя Ніна йде по ділу, тетя Ніні треба щось купити. А ми сопровождаючі.
Ми вже тут були.
Тут такі здоровенні, здоровенні парковки. Дуже зручно для людей. Немає так, що заїхав і нема де тобі стати. Завжди є місце. Для людей все продумано. Такий гарний магазин. Квіточки різні. Ой, який вибір люстр, який хочеш.
Я сюди сяду.
Ось, як для діток класно сідаєш.
Я сюди сяду.
Ангеліночка, ти туди не влізеш. Класний магазин, здоровенний такий. Ми підемо пройдемося. Ми прозвітували тьоті Ніні, що ми підемо пройдемося, а тоді. Що ти там побачила? То для наушників, так? А, це є наушники.
Це тут і. Ні, це все для наушників, це чехли.
Чехли?
Да. Надо
Отут навіть такі маленькі для наушнички туди.
Да, це для ті, які проводні, а це мені таке надо.
Цікаво. Да, положи. Положи. Тетя Ніна на такому класному. Положи, положи. Ангеліночка вже щось знайшла. О, масажер. Тетя Ніна, масажер який, дивіться.
Ні, це спину. Це я
А, хорошо, добре. Люстри цікаві такі. Це хімія різна. Так. Підемо подивимось, десь іграшки тут мають бути.
Єй!
Ой, все для саду.
Оце я люблю магазин, мені подобається.
Тут меблі. Це Да, схоже.
Наче як Ікея наша в Німеччині.
Схоже на Ікею. Зеркала і. Ангелічка, ми далі не підемо. Просто я хочу показати всім такі умивальнички. Маленькі, але дуже такий дизайн цікавенький. Акуратні такі. Акуратні зеркальця. Привіт! Я ж знімаю відео. Да, у нас, конечно, відео получается. Трошки ми <laughs> розмовляємо одне з одним.
Ой.
Я хочу.
О, ванна класнюча. Такий дизайн гарний. Не можна туди залазити.
Не знаю.
Така навіть ніби чашечка цікава. Ця прямокутна. Але досить глибока така ванна. Ну, Ангеліночка, стань, щоб видно було. Да, глибока. Ця класна.
О, душ кабіна. Оце мені.
Цікавий дизайн такий. Цікавий. Душ кабіни, такі, як і у нас в Україні. Так. Йдемо далі. Наше відео буде довгим. Дивимось по сторонам, щоб людей не фотографувати, бо люди не люблять, коли попадають в кадр. Там ламінат, коврики різні. Так, Ангеліночка вже знайшла back to school, все до школи.
А, такий блокнотик гарний з гілочками.
Блокнотик.
А, ні, це цей, мам. Мам, це сюди. А тут книжечки.
Книжечки. Всі, звичайно, на англійській мові.
Нема Діснея.
Для діток. Такий досить великий, покажу. Великий, величезний магазин. У нас сказали раніше хазяйственний. Так нас говорили на такі магазини, такі маркети. Так, що тут? А, там кухонні меблі. Кухонні меблі. Досить цікаві. Тут поварьошечки, ножики, дощечки,
Чашки.
тарілочки. Приємні ціни, можна набрати собі такий, скласти комплект столовий. Дуже кухонні. Це для laundry.
Хтось речі залишив.
То не залишив речі. Тут показуються шкафи, як будуть виглядати. Це секції в гардеробні кімнати.
Такі. Тут уже показано комната, кухня, island. Як буде виглядати. Ну, цікаві, цікаві такі рішення, ціни. Теж цікаво. Такі під дерево, прям натуральне дерево. Вон червона така, як у Леночки була. Червона. Гарні кабінети. Тут називають кабінети. Мені подобається. Досить гарно. Пральні машинки. Ще меблі. Холодильник який шикарнючий. Шикарнючий. Ціни. Це сушилки для посуду, пралки.
Де іграшки тут, мам? Оп.
Подушечки. Такі memory foam. Для собачок щось. Корм собачий.
Для собак.